Вітаю! Трошки перезаписую відео, тому що м- мікрофон автоматично не той, що треба, на минулому записі підключився, тому перезаписую. Так, ну що у нас? Досліджуємо м- задачі на знаходження різниці. Підручник, сторінка шістнадцять сімнадцять. Почнемо з підручника, як завжди, продовжимо е, аналізом робочого зошита. Зошита. Так. Що у нас тут? У нас тут спочатку усний рахунок. Дивіться. Починаємо згадувати таблицю множення ділення. Не знаю, може це і не треба розбирати, але вісім на один. Тут буду писати, нема місця. На, внизу писати буде на горі. вісім. вісім на п'ять – сорок. сорок поділити по десять – чотири. Поділити по два – два. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. вісімнадцять ділити на шість – три. три множити на вісім – двадцять чотири. двадцять чотири ділити на чотири – шість. шість помножити на один – шість. шістдесят два мінус тридцять вісім. шістдесят два мінус тридцять – тридцять два. Ну, я ось так розіб'ю як тридцять і вісім. шістдесят два мінус тридцять два мінус вісім – двадцять чотири. Так, тепер двадцять чотири. двадцять чотири плюс двадцять сім. Хай у мене буде двадцять сім. сорок чотири і сім – п'ятдесят один. Мінус сорок чотири. Це що у нас? сорок і одинадцять, так? сорок мінус сорок – нуль, одинадцять мінус чотири – сім. сім плюс шістдесят п'ять – сімдесят два, мінус двадцять, це буде п'ятдесят два, і мінус сім – сорок п'ять. сорок п'ять плюс сорок мінус один, плюс сорок, вісімдесят п'ять мінус один, вісімдесят чотири. Далі у нас тут є прекрасні білочки. Ось вони. Добери опорну схему для знаходження різниці, для знаходження суми. Дивимось, склади задачі про горіхи. Сума – це п'ять і шість. Дивимось, де у нас сума.
Якщо у нас ось така дужка, це буде сума. Скільки всього дужка? Далі. Було, щось сталося і залишилось. Залишилось це що у нас? Зменшення. Коли у нас зменшується, значить було це найбільше. Ось воно. Так, а воно тут у нас накреслено. Що ж я креслю? Так, тому що бачимо, було ось це у нас велике і поділили на дві частини, так? Давайте на плюс оця задача, значить п'ять і шість. Значить ставлю п'ять, шість, п'ять і шість. Перша білочка, в неї п'ять горіхів. Або перша білочка з'їла п'ять горіхів, друга білочка з'їла шість горіхів. Скільки горіхів з'їли білочки? Так. Е, друга задача дванадцять і одинадцять. Ну, дванадцять більше, ніж одинадцять було, значить, це у нас було дванадцять, хай буде горіхів. одинадцять. Що зробили? Ну, там з'їли і тут, значить, з'їли. Білочки з'їли одинадцять горіхів, залишилось невідомо. Ось бачимо, так. Ну, дванадцять мінус одинадцять дорівнює один. Тут у нас п'ять плюс шість дорівнює одинадцять, а тут дванадцять мінус одинадцять дорівнює один. А тепер нам треба що зробити? Поєднати дві одержані прості задачі. Як ми можемо поєднати? Ось це у нас одинадцять, дивіться, і ось одинадцять. Тобто ми оце одинадцять можемо перенести, зробити складовими частинами, я пропоную. Зробити складовими частинами ось цієї задачі. Так, залівка. Зробити зараз. Залью, щоб красиво було. О, ну хай так буде. Так, все. Ось тут буде одинадцять, так? Тобто наша одинадцятка мається на увазі, що це п'ять і шість. Тобто, що у нас було дванадцять горіхів. З'їли білочки. Перша білочка з'їла п'ять і друга білочка з'їла шість горіхів. Залишилось у дуплі невідомо. Ось у нас буде перша дія. Ми додаємо, так, щоб зрозуміти, скільки разом з'їли білочки. І другою дією із всіх, що були, забираємо ті, що з'їли. І залишився один горішок. Ось так.
Далі. Склади. Продовжується ще це завдання. Склади задачу за опорною схемою два. Склади задачу за опорною схемою два. Оце наше було дванадцять, з'їли п'ять і шість, це я просто повторюю, так? З'їли п'ять і шість, залишилось. Ось у нас... Ага. А ось тут у нас е, склади задачу було невідомо, але що? Ну, я своє придумаю. Не ці числові дані. Було невідомо, хай буде у двох білоч... були дві білочки, однієї було п'ять горіхів, у іншої шість було горіхів. Е- З'їли вони три горіхи одного дня. Скільки у них горіхів залишилось? Зістав одержані складені задачі. Що, е, план розв'язування кожної задачі. Дивіться, тут у нас був вже план, я його просто відновлюю. Ми п'ять додаємо шість дорівнює одинадцять, не пишу одиниці вимірювання. І м, друга дія дванадцять мінус одинадцять дорівнює один. Так, тут у нас було, з'їли, залишилось. Знову залишилось невідоме, нам треба із було забрати з'їли. Було, не знаємо. Рахуємо п'ять і шість, одинадцять. Тут було одинадцять, там дванадцять, бачите, було. І тепер ми що? одинадцять мінус три дорівнює вісім горіхів. Ось так. Е, що в них спільне? Спільне те, що тут були горіхи, ситуація. Їх з'їли, і о, вони щось там залишилось. Що відмінне? Відмінне, що було одразу видно, скільки ми знаємо в першій задачі, а в другій є підказки. Нам одразу готове число не дали. Далі, в першій задачі навпаки з'їли підказки, кількість, те, що з'їли білочки горішків. А в другій задачі одразу готове нам запропонували зробити. Ну, а запитання однакове, так? Тому в цілому відніманням у нас ми е, відповідаємо на головне питання задачі, але трошки там і виходять різні числові дані. Далі ми йдемо. Задачка три.
Тітонька Галина налила п'ятнадцять літрів яблучного соку в трилітрові банки. Скільки банок соку залишилося в тітоньки після того, як вона віддала племінникам три банки? Давайте подивимось, яка у нас умова підходить. Було в одній банці невідомо. Ага, ми знаємо, у нас три літрові, три літри було. Відлила з банки. Та ні, тут вона відлила, віддала банок. Тобто це не підходить, бачите? Тому тут було банок невідомо, але скільки літрів вона розлила? п'ятнадцять літрів по в одній банці три літри. Віддала банок скільки? три. Залишилось невідомо. Було, як у білочок, дивіться, було, е, віддала і залишилось. Щоб узнати, скільки залишилось, треба було банок, е, забрати віддала банок. Було банок знаємо? Ні. Можемо порахувати? Можемо. Ми п'ятнадцять е, ділимо по три, тому що рівномірно розливала, так? І це ми отримаємо п'ять банок, так? Далі. п'ять банок було, віддала три. Ми від більшого віднімаємо менше і отримаємо дві банки. Ось так ми працюємо з цією задачкою. Е, далі. У нас ще залишилось з вами номер чотири і номер п'ять. Так? Повторюємо. п'ятдесят чотири і двадцять вісім. Давайте подивимось, що у нас тут. Тут у нас розрядні чи зручні? Зручні доданки, щоб отримати десять. п'ятдесят чотири і шість, щоб отримати кругле число шістдесят, бачите? І це вже двадцять два додаємо. Далі. Тут ми друге число на розрядні доданки розбираємо просто двадцять вісім як двадцять і вісім. І вже десятки додали окремо, потім одиниці. В третьому порозрядно. Бачите? Десятки з десятками ми обидва числа розклали на складові. Давайте подивимось на віднімання. Тут у нас були е, зручні на зручні доданки, я замість R, де написала, о, навпаки. Зручні. Дивимось, чи буде у нас кругле число п'ятдесят чотири мінус двадцять чотири. Так, тридцять буде. Зручні доданки розклали. Далі.
Здається, дощ пішов. Ладно. Е, далі. Розрядні доданки. двадцять вісім, двадцять вісім. Так, теж розрядні доданки. Порозрядна. Ану, дивіться, тут порозрядна п'ятдесят чотири, це п'ятдесят чотири, а тут порозрядно сорок і чотирнадцять. Хоча тут двадцять вісім і двадцять вісім. Чому? А тому, що ми згадуємо, правила то у нас є. Е, при від-, е, порозрядному відніманні спочатку оцінюємо одиниці зменшеного і від'ємника. чотири мінус вісім не можемо зробити, тому із десятків один десяток перекидуємо до одиниць. Тому замість п'ятдесят чотири у нас отримується сорок і чотирнадцять. Ось у цьому всьому різниця була. Знайди значення виразів зручним для тебе способом. Тобто або е, зручні доданки, або розрядні, або порозрядно. Ну, тут у нас взагалі порозрядно, так буде. Е, сімдесят плюс три і двадцять плюс три. сімдесят мінус двадцять – п'ятдесят і три мінус три – нуль. Так, залишається п'ятдесят. Так, тут я зроблю шістдесят вісім. вісімдесят вісім на шістдесят – двадцять вісім. І забрати вісім дорівнює двадцять. Е, тут я зроблю тридцять один і два. п'ятдесят один мінус тридцять один – двадцять і мінус два – вісімнадцять. Е, сорок чотири мінус шість – це у нас тридцять і чотирнадцять, десять і шість. тридцять мінус десять – двадцять, чотирнадцять мінус шість – вісім, двадцять вісім. Ось так. І залишилось що у нас? Робочий зошит. Робочий зошит. Давайте роздивлятися. дванадцятий, тринадцятий номер. Так, я навіть трошки нижче опущу задачку. Роз-, давайте з задачею. У бабусі було тридцять дві цукерки. Вона пригостила цукерками чотирьох онуків. Скільки цукерок залишилося бабусі, якщо кожному онукові віддала по шість цукерок? Дивіться, по шість. Рівними порціями це ділення по шість, так? У бабусі було е, тридцять дві цукерки. Дія у нас що? Було тридцять дві цукерки. Пригостила. Пригостила. Що вона? Чотири онуки по шість цукерок. Так? І залишилось невідомо. Як білочки були, з'їли, залишились, так? Розв'язання.
Так, що ми відбуло? Віднімаємо пригостила і залишилось. Пригостила не знаємо, але чотири по шість. Що це множення? чотири на шість – двадцять чотири. Цукерки це пригостила. Ну і все. Із всіх забрали ті, що пригостила. І скільки ми вісім цукерок залишилось, отримала відповідь. вісім цукерок. Так, є. І обчисли частинами двома способами порозрядно. Так, дивимось, одна одноцифрово, двоцифрово, так? Значить, чотири до чотирьох ми робимо, це буде шість, щоб кругле число вийшло. А тут остача дванадцять. сімдесят чотири, шість, вісімдесят і дванадцять, дев'яносто два. Тепер навпаки, сімдесят чотири плюс розрядні доданки десять і вісім, вісімдесят чотири і вісім, так, дев'яносто два знову. сімдесят і чотири, десять і вісім. вісімдесят, дванадцять, дев'яносто два. Віднімаємо шістдесят два, так? шістдесят чотири – це шістдесят два плюс чотири. двадцять мінус чотири – шістнадцять. Тепер ми просто забираємо шістдесят і забираємо шість. двадцять два мінус шість – шістнадцять. Тепер два оцінюємо, мінус шість не можемо. Тому замість два тут буде дванадцять, а тут замість вісімдесяти сімдесят. шістдесят і шість. десять, шість і шість, шістнадцять. Аналогічно робимо е, при додаванні одноцифрово тридцять шість і чотири і тридцять один. сорок і тридцять один, сімдесят один. Тепер ми порозрядно тридцять і п'ять, шістдесят шість і п'ять, сімдесят один. Тепер тридцять і шість, тридцять і п'ять, шістдесят і одинадцять, сімдесят один. Все, розібрались. Всім дякую за увагу. До побачення.